Роман «Під крилами Великої Матері», розділ 7. З Олесею Лукаш познайомився у Львові на археологічній конференції. Спершу побачив її в залі. Олеся вирізнялася серед усього натовпу археологів, що з'їхалися тоді до галицької столиці з усіх усюд, так би мовити, www.kvituchaukraina.ua. Більшість адекватних українців, які мешкають поза межами галицьких кресів, завжди переоцінювали Львів, наділяли його магічними силами і міфічними можливостями. Звісно, Львів заслужив на таку левофілію, виборовши її в минулому столітті, особливо в його першій половині. Але він давно вже розпався на тисячі я, міріади незв'язаних між собою уламків. Хіба що ті уламки ошляхетнюють поля навколо Львова, просякнуті кров'ю і міфологізацією. Хіба що ночами на тих полях, що моментально стають криваво-маковими, бродить сновида Місяцевич, який бачив усі львівські століття. Бродить і плаче від любові, хитаючись від розчулення і знечулення водночас, переповзаючи від квітки до квітки. Олеся сама була подібною до макової квітки. Коли вона забула парасольку, а Лукаш наздогнав її при вході, то очікував почути будь-яке ім'я, лиш не Олеся, будь-яке інше місто, лиш не Дніпропетровськ, у поєднанні з її галицьким іменем. Щось могутнє, що стоїть поза нами і бродить ночами і сновидою Місяцевичем маковими полями, може вразити любовним недугом одразу, з перших хвилин. А може трішки побавитися, знаючи все наперед. Лукаш зрозумів, що трапилося. Амур сильно і безжально вистрелив у його, як то прийнято говорити, серце. Але вистрелив не у мішечок з багатьма прибудовами і надбудовами, бо той вистріл або потонув би в численних переходах мішечка, або знищив би його. Постріл був вивіреніший. Амур вистрелив у якусь потаємну капсулу, наповнену страхами та ніжністю, у незриму світляну субстанцію. Цих панянок ще називають душею. Зрештою, а хто такий Амур, що дозволяє собі постріли на враження, але не у тіло? Пухкий купідончик, що сам ще або вже невдатний до коїтусу. Калічний купідон, блідий і рахітичний юнак, що подає у барі повіям ананасову воду імені Володимира Маяковського, якою ті запивають власне хренове життя і 70-градусні алкогольні коктейлі.
Темний депресивний рот, захований у безмірі світових океанських вод. Рот, що заковтує ніжних сюсюкальників і сентиментальних коханців, усіх пристрасних і приречених. Підстаркуватий збоченець, який мастурбує, підглядаючи за юнкою, що пісяє і мріючи лежати під нею, одразу випиваючи пружні струмочки сечі. Безжальний трансвестит під воротами концтабору смерті. Статечний 60-річний пан, вишукано зодягнений, з очима різного кольору, із невидимими масками за спиною і квітами маку в руках. Агов, Амуре, хто ти? Який ти? Яви свій лик усім закоханим світу. Відкрий своє істинне лице, будь ласка. Спокій, мовчання, тиша. Ти, який все наповнює, той, хто забирає щастя, кучерявий хлопчик, який дарує блаженство, пан з різними очима, що спотворює розум. Амуре, де ти зараз князюєш? З ким ти зараз восідаєш на престолі? Тиша, мовчання, спокій. А скажи нам правду, ледь відчинивши жахливі двері до табуйованої кімнати. Сам ти здатен любити, невинний хлопчику з блудливою чудернацькою посмішкою? Кого ти любиш, Амуре? Може, ти здатен лише ненавидіти, посилаючи людям постріли, що від переживань можуть навіть забирати чоловічу потенцію і жіночі місячні? Постріли із свого символічного луку. Може, ти лише заходишся олімпійським реготом, як накручена мертва лялька, холодно й зацікавлено спостерігаючи за любовними стражданнями чоловіків і жінок, за їхніми коханоцидами та безумствами. Може, ти лише розбещений трансвестит, двостатева субстанція, яка механічно переповзає під низ, як жінка, розставляючи ноги, і так само механічно бере жіноче тіло, як чоловік. Може, ти дух двополярності, хиткий альянс аніме та анімуса, вічна ріка, де воєдино зливаються білі й чорні води. Мовчання, спокій, тиша.